Всім доброго ранку. Встаємо снідати. Сьогодні у нас правильне харчування. 10 жовтня, 8 годин ранку. Йду важитися та йду снідати. Варити вівсянку собі та сину. Худнемо далі. Правильне харчування – це ліпше, ніж сушка, це ліпше, ніж голодування. Всім гарного дня. Ну що, з Богом. 74 350. На сушці я важила 74 100. Так, банан, овсянка, кефір та мед. Всім смачного. Так, всім смачного. Мій перший кусь. Це кайф. Божество. Коротше, на обід у мене запечені стегна без кісточок, гречка та огірочок. Смачного мені. Дуже смачно. А на вечерю я спекла правильний пиріг з бананом, сиром і полила карамеллю. А це вже мій сніданок, другий день. Правда, ще кусочок хліба і цибулька. Так, всім доброго дня. На голові чорт зна що, треба, коротше, займатися зараз прибиранням. Варю собі яйця на салат. В цей ролик я вміщаю 2 дні правильного харчування, але вчора трішки нагрішила. Не те, що хотіла, а я забула, що я на правильному харчуванні. На днях у мене були сухарики і пиво. Вчора я сіла на правильне харчування, а на днях я випила пиво і малий купив мені сухарики. Коротше, я не доїла сухариків. Там, може, було трішки менше, ніж жменька. І я їх вчора благополучно вечором доїла. Потім я пішла вечеряти, спекла пиріг. Пиріг був творог, яйця, кефір, трішки молока, розпушувач, банан без цукру, хоча в мене є підсолоджувач стевія, але я забула за нього. Я туди додала цей, як він називається, сироп, який ми брали на Jim Beam для правильного харчування без цукру, але він солодкий. І муку. Попутала, коротше, пшеничну грубого помола з рисовою. І замість рисової, коротше, бахнула туди пшеничної грубого помолу. Але пиріг був добрий, я з'їла шматочок пирога з медом і з сиропом цим Jim Beam. Дуже смачні сиропи. Одна баночка коштує 200 гривень. От, а сьогодні Зранку було 2 яйця, огірок, 2 шматочка хліба з'їла, все ж таки цибульку з'їла, бо захотілося. І все. Зараз у мене гречка, салат овочевий і салат буде з тунцем. Огірок, яйця, тунець, без нічого. Тому що м'ясо я не витягла, не розморозила, забула, тому що ходила по воду до сусідів, принесла води, потім дрова в котельню носила. До нас ще прибилося одне кошеня і, коротше, я зараз покажу, який буде обід, але я не голодна взагалі, почуваю себе чітко, в животі немає тяжесті, почуття чітке, енергія є, хочеться прибирати, хочеться розрушувати все. Зверху на другому поверсі ремонти. Коротше, якось так проходить мій день. Всім гарного дня.
Так, гречка, салат овочевий та салат з тунцем. Огірок, тунець, цибулька та яйця варені. Смачного! Ну а на вечерю закінчення дня м'ясо запечене, цибуля і все.
Так, всім доброго третього раночку мого правильного харчування. Я зняла ролик вам за 2 дні. Що я їла приблизно? Ну, не приблизно, а те, що я їла, я вам показувала тарілочки, які погрішності я зробила, скільки я важила, як почала сідати на правильне харчування. Тобто я вам розповіла, що я важила скільки-то кілограм, це було 76 700 або 800, не пам'ятаю. І на сушці за тиждень я скинула небагато, менше 3 кілограм, тобто я важила 74 100. Почавши правильне харчування, я важила 74 350. От, і боже, очі печуть. І цей. Я вам показала 2 дні, що я їла. Сніданок, обід, вечеря. Які були погрішності. Не то, що погрішності, я просто забула. Як я себе почуваю за ці 2 дня? Круто, чітко, купа енергії, я не голодна, хочеться вершити, творити. Коротше, нема нервів, нема переїдання, немає недоїдання. Мене не тягне на булочки, солодощі, там пиво, як хотілося на сушці. Коротше, я ці 2 дні пережила, це чітко. Ну, на сніданок я зазвичай їм вівсянку з бананом, медом, кефіром. Вівсянка, банан, мед, кефір. А, і все. На обід має бути в будь-якому випадку, приклад, це гречка. Може бути будь-яка інша крупа, але я обираю гречку або кускус. Далі це має бути салат, зелень або огірки. І це має бути м'ясо. Філе, стегна. Кс-кс-кс. У мене коти, коротше, привикають один до одного. Наступний ролик, до речі, буде про котів. У нас уже 2 їх. От, м'ясо, гречка і зелень, салат. Будь-яка зелень, будь-який салат. Головне, щоб це овочі були. А на вечерю це може бути запечене м'ясо, запечена риба, а це взагалі може бути творог. Але бажано це хай краще буде овочі, зелень, запечене м'ясо, запечена риба, щось таке, типу без цього,
Без гречки, без каші, без нічого. І я вам показала приклад простого харчування за 2 дні і сказала про самопочуття. Кожного дня я, напевно, знімати не буду, що я їм. Тільки через тиждень, можливо, через 10 днів, коли буду взважуватися, я вам покажу, скільки я скинула на правильному харчуванні. Без спорту, без нагрузки. Так, я навіть на кілометр не хожу. Тому монтую цей ролик. У мене сьогодні третій день правильного харчування. Почала я з 10 жовтня з вагою 74 350. І коли буду важитися 20 жовтня, кс-кс-кс, я вам все покажу. А поки очікуйте ролик про котів. Прибився кіт, схожий дуже на лісного карпатського або близького його гібрида. Всім гарного дня!